В такому контексті. Навізуалізувала собі. Боже, я позабувала такі всі умні слова. От, навізуалізувала собі. Мила пані, я вибачаюсь. Ви пішли в ці журнали, да? Я розумію вас дуже сильно. Дуже сильно, бо я розумію так само Єгора. Він знав, куди він прийшов, тут дуже багато дівчат, він знав, чим взяти. От, я думала, теж візьму вас цим. Ну, от. Що, я мала чим закінчити таким гарним. А, у вас сьогодні, і це все відбувалося під плейлист Клавдії Петрівни. О, так. Я знала, дівчата. Чи хто не слухає, хто слухає Клавдію Петрівну, поаплодуйте, будь ласка. Ви вже, я дякую вам, ви вже не так її будете слухати після сьогоднішнього вечора і після того, що я сказала. А тепер послухайте так. Її пісня нова сама, музика в навушниках. Музика в навушниках, серце в наручниках, мінорними бинтами прикрию свої рани, лезом поріжу і щезну. Бо на ту сесію приходять дівчата. Я вам трохи розкажу, трохи вас освідомлю. Іван, у нас є час? Там 5 хвилин. Нема? Вже закінчила. Освідомлю вас трохи, як це відбувалося. Бо дівчата хочуть собі такі, як більш садомазо вже хочуть. Вони ріжуть себе. І вони просять фотографа, щоб він їх різав. Він каже, ну, ребят, я цією фігню не займаюсь, вони вже приходять побиті, порізані, хто хоче. Мене життя і так нахуй побило, я не хочу, щоб мене били. От, у мене був light формат. Але це для начала, я думаю. Добре, Ваня, я вже закінчую. Так що у вас завдання. Сьогодні вечором обов'язково зайнятися сексом. Або за поміччю спеціалістів, у кого нема партнера.
Мастурбація рахується?
Ну, це ж є. Ти сам собі спеціаліст, Єгор. Ну, для дівчат це вібратори. Добре. І послухати Клавдію Петрівну, а на наступному монологу я це все більше розширено розповім, прорефлексую на цю тему. Дякую, у мене все.
Ваші оплески Oksana Tikston.